Ну а мої друзі також будуть робити свої зі своїми вихованцями. Ох, фарбування стін втомлює. Треба відпочити. Моя хазяйка заснула. Хлоя, прокинься. Ну ж бо прокидайся. Нам потрібно ремонтувати кімнату. Ну, прокинься. Да уж, моя хазяйка впала в сплячку, наче ведмідь. Бідолашна дуже втомилась. Не буду її будити. Краще накрию пледом і зроблю все сама. Алло, нам потрібна одна будка. Чудово! І от вона вже в кімнаті. Тепер я пофарбую її в наш улюблений з хазяйкою колір, у рожевий. Ось так. Здається, у мене непогано виходить. Але буде виглядати ще краще, якщо на даху я зроблю візерунок у вигляді відбитків моїх лапок. Супер! А тепер намалюємо кісточку. Прикладаємо трафарет з малюнком, бризкаємо фарбою з балончика і готово. Тепер мені треба додати полички. На них я зможу поставити свої кубки. А на стіну я повісю спільну фотографію з Хлоєю. Ми тут такі милі. До речі, зацініть мій гардероб. У мене чого тут тільки нема. Навіть кепка поліцейського. Ой, я виспалась і готова. Ого! Кікі, невже це все зробила ти? Тут так чудово! Ти величезна молодець. Ну яка краса! Як здорово, що хазяйці сподобався мій дизайн. Том, заспокойся, будь ласка, не крутись. Добре, добре, йди. О, ні, що ж ти робиш? Ти зараз зіпсуєш мені всю кімнату. Мяу, кімната жахлива. Тут нема місця для мене. Обов'язково було все руйнувати. Тепер мені доведеться робити ремонт з нуля. Жах який. Подушки розірвані. І крісло в жахливому стані. Ох, Том. О, ці пластирі для мене. Як мило. Велике дякую, мій хороший. Заклею подряпини і можна приступати до ремонту. О, знаю, першим ділом приберемо порвані подушки і на місце поставимо домівку для Тома. Ну а порване крісло можна заховати за цим милим пледом. Так, ось так виглядає набагато краще. А тепер треба повісити твої кігтяточки, щоб ти так більше сильно не дряпався. По ним ти зможеш підійматись вгору до свого лежака. Це кільце я встановлю чашу, і лежак для Тома готовий. Подряпини на стінах закриємо за допомогою картин, а сюди поставимо ще один лежак. Про маленького друга Тома я також не забула. А ще купила нову чашу для корму і поїлку у вигляді фонтанчика. Ну як тобі, Том? Мурмяу. Це мені вже подобається. Бачу, що ти задоволений, це здорово. Ой, мало не забула. Треба ще наповнити твій лоток. І з цим мені допоможе впоратись іграшковий КамАЗ.
Супер! Ой, Том, ти чого? Взагалі-то це твій друг, а не обід. Не смій чіпати рибку Голді своїми пухнастими лапами. Ай-яй-яй, Том, ми друзів не їмо. Давай посидь тут і поміркуй над своєю поведінкою. Ой, ну який же ти милашка. Злитись на тебе просто неможливо. Давай пограємо. Мау. Як же здорово виглядають на стіні ці хмаринки. Правда, Бобі? Ну от, моєму хом'ячку зовсім нічого не цікаво. Бобі, може, ти хочеш, щоб я тебе погладила? Ні. А може тобі потанцювати? Ну ж бо давай. Також не хочеш. А якщо мексиканські танці? Його навіть мексиканська музика не тішить. Що б мені придумати? О, ідея. Я зберу тобі лабіринт, Бобі. Ти будеш по ньому бігати і шукати вихід. Не сумніваюсь, це тобі сподобається. Готово. Бобі, я збудувала для тебе неймовірний будиночок. Давай я проведу тобі екскурсію. Тут є все, що ти так полюбляєш. Пройдись та подивись. Нічого собі, Роксі так сильно постаралась для мене. Вау, мені подобається. Тут навіть басейн є. Неймовірно. Так, куди ж далі? Ого, я прийшов на першу точку. Молодець, Бобі, давай, давай, ти зможеш. Нарешті я бачу, що він задоволений. Ну а поки Бобі проходить лабіринт, я можу прикрасити стіни. Повісимо поличку, а на нього поставимо домівку для мого хом'ячка. Потім повісимо колеса, в яких він зможе бігати, коли йому буде нудно. А ще потрібен крутий спуск будиночку прямо в лабіринт. Так, думаю, ця довга труба чудово підійде. Ну і що, Бобі, тобі подобається? Бачу, що ти в захваті, але це ще не все. На стіну я повісю пару постерів. Дивись, це ж ти, супер хом'як. Класно ж так? Хочу побільше постерів з тобою у суперобліку. Ось так, здається, чудова композиція. Та-дам! У мене просто суперхозяйка. Вона зробила мені неймовірний будинок. І ці труби такі зручні. Клас! Мені тепер тут так весело. Готовий цілий день лазити по трубам. Як же я рада бачити, що від нудьги Бобі не лишилось і сліду. Але знаєте, чого ще не вистачає? Підсвічування. Щоб було не так темно, сюди я повісю літак. А ще я зроблю для Бобі справжню повітряну кулю. Для цього мені треба надути кульку і вставити от сюди. Готово. Ох, як же здорово! Бобі, давай трохи політаємо. Так, мій хороший, тепер ти ніколи не засумуєш.
Чері, Чері, ну куди ти повзеш? Іди сюди, давай я тебе зніму. Ти моя хороша. О, до мене прийшла класна ідея. Тобі ж подобається бігати по пісочку, так? Тоді я зроблю для тебе справжню пісочницю. Думаю, відра пляжного піску буде достатньо. А тепер мені знадобляться кілька камінців, щоб огородити зону піском. Отак, здається, виходить ідеально. Також додамо трохи зелені і парочку кактусів. Вау, вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Чері, я створила для тебе звичне середовище проживання. Що скажеш? Не подобається? Як же так? О, придумала. По-перше, я повісу для тебе гойдалку. Я знаю, ти їх любиш. А ще, якщо тобі подобається повзати по стіні, я прикрашу її рослинами. Так, от тепер я бачу, що ти задоволена, Чері. Ну що, покачаєшся на гойдалці? Моя господиня Беті дуже дбайлива, зробила для мене гойдалку. Мені подобається. О, а ще тобі точно потрібний басейн. Його я теж прикрасила зеленню і камінням, щоб створити відчуття, що ми знаходимося у джунглях. Ось так, почувайся, як вдома, Чері. От тепер, Чері, я бачу, що тобі подобається. І яка ж я рада, що змогла створити для тебе затишний будинок. І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Окей. Звісно. Простіше простого.
Let's go!
Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець! Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Та що ж таке? Давай же! Ну ж бо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бррр, пробачте, я не хотіла. О, ні, невже все розсипалось? Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала.
Ну, яка краса! Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю.
Okay.
Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп, річ миску. Дякую. А тепер переливаємо полуничний сироп в миску. Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци.
Are you ready?
Мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полью ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча Кейт змогла сама додати. У мене все готово, можна дегустувати.
Oh. Are you ready?
Вау! Ой, боже мій, це що, мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати.
Let's go!
Нічого собі, так це ж пончик та полуничний сироп. Смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ось ці милі пончики.
Oh.
Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких райдужних пончиків. Хочу швидше спробувати. Це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно, тому нехай все вирішить лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно. Супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть, і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ені, давай знімемо прихватки, і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли.
Тепер в кожен келих я покладу Skittles, але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо Skittles по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банки ніколи не хочуть відкриватись? О, точно! Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка. О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! Ну, а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками Ньорд. Ви тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне, все натуральне. Переливаємо в келих та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер, бабуся! Ох, бідолашна Кейт. Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху.
No.
Спрайт. Дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я й заливаю в мій келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Вершки смакота. Ой, хто це мене лоскоче? Перестаньте. Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан? А ну-ка геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Вставляємо трубочку і можна спробувати. Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається? Бррр, більше не хочу це пити. А тут у нас що? Якась зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він що, з овочів? Відстій. А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую.
Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки, добре.
Are you ready?
Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Енід, викинь цю гидоту. О, це було жахливо. Ви щойно зіпсували мою страву. Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закипати. А потім кладемо туди спагеті. Енід, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю... Апчхі! Зроблю кольорове тісто. Енід, та ти взагалі вмієш готувати акуратно? Ми всі в борошні. Річ, почисти мене, та жвавіше. Пробач, Венздей, я не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от, насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку. А потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово! Тепер все перемішуємо. Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо комочки. Ну а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина.
Are you ready?
Тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. Яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла, вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер, річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілось би, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинко, а у тебе що? Ой, а у мене якраз зварилась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима. Добре, спробуємо.
Ой, фу, гидота. Пробач, Венздей, але це вийшло погано. А тепер спробуємо ось цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ой, ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Ням.
Hmm.
Так, ще трохи.
Are you ready?
Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна.
Oh yeah.
Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні. Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці.
Oh yeah.
Достатньо. От і все, мій салат готовий. Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки.
Oh yeah.
Ось так. А ще можна нарізати сир, він смачний.
You ready?
Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу і можна подавати. Ну яка краса! Еніт, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. Боже мій, Венздей, для тебе цей ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз.
Oh yeah.
Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець.
You ready?
Ідеально. Це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджу їх на зубочистки. Вставляємо в перець, і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кейт, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау, це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно. А ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут є і курочка, і сир. Ну-ка спробуємо.
Смакота. Ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що, овочевий монстр? Цікаво, із чого ці очі? Оливки? Терпіти їх не можу. Фу, самий смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!